В ефір зі спецрепортажем, який міг коштувати життя. Донецьк за лічені дні перетворився на руїни і зону війни. Безпощадні бойові дії змушують людей тікати з міста. Свої домівки покинуло щонайменше 15 тисяч осіб, а місто лишилося наодинці із терористами і мародерами. До Донецька нині їдуть хіба що журналісти і, ризикуючи своїм життям, знімають матеріали. Наш кореспондент Дмитро Литвиненко теж рушив на схід, пішов слідами тих кривавих боїв і втрапив у полон. 12 годин його разом з оператором і водієм тримали у підвалі захопленої СБУ. На голові мішок, руки зав'язані скотчем, але дивом їм вдалося врятуватися. Небезпечний спецрепортаж або як лишитися живим після поїздки на Донбас. Дмитро Литвиненко далі.
Вот скажи мне, почему я в это не верю?
Цього відео я не фільмував, я його знайшов на своїй відеокамері. Нам її повернули, коли випускали з катівні. Відео невідомий оператор записав без звуку. Оце сиджу я. Мені дозволили не стояти на колінах, вони затекли. Я сів на підлогу, мене перестали бити. На руці червоний шрам від гумового кийка. На цьому знімку мій водій, оператора допитували в іншій кімнаті. До речі, ось на світлині протокол мого допиту. Їх цікавило, хто мене послав на схід і для чого. Відповідь: редактор зняти цей репортаж не влаштувала. Мене знову відвели в камеру в підвал, сказали на пару днів, аби перестав брехати. Тим часом я говорив правду. 2 дні до полону, Київський вокзал. Це перший поїзд Донецьк сьогодні. Ми їдемо і будемо там вже в обід. У вагоні 10 пасажирів, 9 журналістів. Єдиний немедійник через те наляканий.
Вот эти, говорят, там трупы лежат, и кровью все забрызгано. В Славянске, говорят, снаряды попадают и в жилые дома. Мне кажется, в Донецке скоро будет то же самое, что и в Славянске.
Медійний рейс провідниць уже не дивує. Як їхали з Донецька, тут узагалі аншлаг був. Журналісти навіть без квитків умовляли їх узяти. Провідниці то навіть без знання англійської розуміли.
Бегом бежали. Бежали бегом. И в ту сторону едет, и обратно едет пресса. В основном пресса.
Поляк Пйотр вперше їде на гарячий схід.
Я буду там, где будет интересно, но не очень интересно, чтобы можно. Ну, не очень, я не хочу очень, очень много рисковать просто.
Пйотр питає, чого все ж таки хоче Донбас. Пояснюю на прикладі наших провідниць. Оце Тетяна, її хата за 30 кілометрів від Слов'янська. І вона туди вже тиждень не може потрапити. Вона хоче миру і порозуміння.
Я на Львов сколько ездила, люди очень доброжелательные, всегда угощают, всегда стол накроют, позовут. Мне все люди нравились.
А це її колега, вірянка, тримає в купе ікони.
Вы чувствуете разницу? Я понимаю.
І це їй не заважає бути за війну.
А весь мир против нас. Вы знаете, как это смотрится? Юго-Восток противостоит Америке, Европе. И еще плюс своим собственным согражданам.
У вас сказочная каша в голове.
Да, очень сказано. А у вас вообще мозги оскопили вам.
П'єтр ніби втямив, готовий працювати. Ми приїхали в Донецьк. В Донецьк поїзд приїхав з запізненням в 3 години. Ми їхали в об'їзд. І зараз нам пояснили, що це безпечна сторона вокзалу, а з тої сторони ближче до аеропорту вчора були вибухи і там були вбиті. Утім, швидко з'ясовуємо, тут теж була війна. При вокзальні магазинчики я підійшов купити води і бачу, що продовольчі там всі зачинені. Тут зачинений салон мобільного зв'язку. Далі ще один продовольчий, він теж не працює. Тут зачинений ломбард. І далі бачимо, чому все це не працює. Тому що досі на бруківці сліди крові. Тут загинула жінка, ось відео знято одразу після вбивства. До нас підходить хлопець, каже, все бачив. В жінку стріляли з церкви.
Звучал. Это однозначно с церкви, потому что я поворачиваюсь на церковь, да, видно человек, который находится с оружием, в маске. Ну вот, он находился вот в районе столба, вот видите, где знак.
Скільки людей загинуло в Донецьку за цей тиждень, не підраховували. Точно десятки, можливо, сотні. І війна міста досі не полишила. Зараз можна почути гул реактивного літака. Я чув, що і бачив, як люди з барикади казали всім бути ближче до будівлі, тут може бути безпечно. Через те зачинено магазини та банки, людей на вулиці одиниці. Сьогодні сепаратисти ще підсилюють режим. У місті оголошено комендантську годину. Зараз 9 вечора, 1 година до комендантського часу. Через те ми будемо знімати цей епізод тільки на побутову камеру. Після 8-ї мають зачинитися всі магазини, зупинитися транспорт. Так вирішили в ДНР. І місто те виконує. Травневий вечір, дуже тепло. Це шикарна набережна ріки Кальміус. І от бачите, на лавочках немає нікого. Мабуть, зараз Донецьку не до романтики. Оце один з найбільш жвавих проспектів Донецька, і бачите, через нього можна ходити пішки. Там супермаркет далі є цілодобовий. Цікаво, чи він працює, зараз будемо йти туди. Біля магазину людно. В цьому кварталі це останній відчинений заклад. Ще один магазин. З 27 травня магазин працює до 22-ї. Це називається комендантська година. Люди розуміють, що вночі нічого не добрати, і тому воно вже розібрали. Це те ж саме з горілкою. Солі нема. Нема солі екстра. Нема солі йодованої. Кам'яної солі теж нема. І харчову не завезли. Ми повернулись на набережну, чекаємо на годину ікс. 10 вечора в Донецьку почалась комендантська година. Схоже, все ж таки дончани, вони вірять в ту комендантську годину. Патрулі не ходять, схоже, людям не треба додатково пояснювати. Ліпше бути вдома, для всіх ліпше. Песики, комендантська година, всім додому.
Зараз я їду на руїни, там, де війна, завжди є мародери. І в Донецьку першим постраждав не ювелірний магазин. Хокейна арена «Донбас» – перший великий трофей мародерів в Донецьку. Бачите, сюди залізли невідомі, вони забрали оргтехніку, плазму, навіть золоті медалі і підпалили будівлю. Приїхали пожежники, і от бачите, досі з верхніх поверхів лється вода. Нова свіжо відремонтована арена – найліпша хокейна в Україні. Бачите, всі тут двері вскрили, всі двері по цьому коридору. Хтось знав, куди забігати, де знаходиться віп-ложа, де стоять комп'ютери, де є серверна. Це серверна кімната, саме тут зберігалися сервери, на яких було відео з камер стеження, і пожежники кажуть, що це один з очагів займання, саме тут підпалили грабіжників. За 3 години звідси винесли 50 плазм, купу комп'ютерів, майже всю техніку. Сплюндровано всі віп-ложі, винесли все цінне. Кулаком вибивали просто і відкривали звідти. Це зона віп-лож. Це фан-магазин хокейного клубу, тут теж виламали двері і звідси винесли не тільки медалі, а навіть клюшки. Уявіть собі, грабіжники прийшли і забрали клюшки. Ще ті грабіжники.
Что это Донецкая республика, это чистая бандитская группировка. И, безусловно, у них нет никакого будущего. И, как говорится, они за все понесут ответственность.
Якщо арена – приклад організованого мародерства, то ось стихійне. Донеччани вже винесли звідси червоний кав'яр та дорогий алкоголь. Тепер тягнуть навіть дитячі труси та шкарпетки. У Донецьку з'явилися цілі квартали, що вже тиждень живуть по-новому, без правил. Сіра зона, де можна все. Її оточили блокпостами силовики та сепаратисти. Це 3-кілометрова зона навколо аеропорту, і ми їдемо туди, Київським проспектом. На його узбіччі лежить КАМАЗ. Це один з КАМАЗів, які підбили українські силовики в той день, коли тут точилися активні бойові дії. От бачите, досі є сліди крові на КАМАЗі, а поруч можемо бачити якісь речі, які залишили за собою люди, які в КАМАЗі приїжджали. КАМАЗ з проспекту забирають, ми маємо вже йти, бо тут стає небезпечно, нам заборонили знімати, і дехто навіть нас обіцяв вже там повісити. Далі не можна, проспект перекрито свіжими барикадами. Це ще квіточки. Далі проспектом глуха стіна з бетонних блоків. Тут стоїть блокпост, далі дорога на аеропорт, куди нікого не пропускають. Бачите, люди на барикаді сказали мені, щоб я далі не можу йти, бо там вогневі точки, і вони можуть працювати, в тому числі і по камерах. І тому я думаю, що ми будемо зараз шукати якусь іншу дорогу, об'їхати в сторону аеропорта.
Журналісти в зону мародерів ходять регулярно. Ось відео від колеги-фотографа.
Тяжело?
Ось так виглядає вхід до супермаркету, от метро.
Фільмували це біля сплюндрованого гіпермаркету «Метро». Ось відео від колеги з громадського ТВ.
Ось так виглядає вхід до супермаркету, от метро Приватбанку.
Вирвані банкомати та термінали, зламані каси, полки з дорогим алкоголем, елітними сирами та ковбасою давно порожні. Грабування триває. Борошно винести не змогли, мішки порізали, борошно розкидали. Ось відділ майже спалений. Тут були феєрверки та петарди, їх хтось підпалив.
А это что здесь горело, да?
Я теж іду в метро. Колеги пояснили, як дістатися. Головне – обійти блокпости. Вони на центральному проспекті. Ми обійшли дворами барикади. Зараз вони залишилися там за моєю спиною. Це вже інша, це вже велика барикада, її не було видно з Київського проспекту. Зараз ми зайшли в ті двори. Це вже така трьохкілометрова зона, де точились бойові дії, де зараз не пропускають. Житлова зона закінчується, починається промислова, гаражі. Тут можуть бути замасковані вогневі засідки, бої в районі тривають. Ліпше повернутися до жител. Якщо тут спіймають, то ти їм не скажеш, що ти турист. Вони запитають, що ти тут бігаєш, турист. Треба все ж таки йти туди на проспект. Це останні кадри, які ми встигли зафільмувати. Потім з кущів до нас вийшов озброєний чоловік. Нас відвели на блокпост, вирішили, ми шпигуни, одягли на голову мішки і повезли в СБУ на допит. На цьому відео другий допит, між ними нас тримали в підвалі, в кімнатах з червоними від крові стінами. Чому вони залишили нам це відео і до того ж записали його на дві камери, щоб я точно його побачив? Досі не можу зрозуміти. Можливо, вони хотіли, щоб я запам'ятав, в Донецьк краще не їздити. Сильно бити прикладений від автоматів ми не стали, коли побачили ось це відео, сюжет про батальйон «Донбас», який я нещодавно знімав. Вони передивилися всі мої сторінки в соціальних мережах, а потім всі смски на телефоні і потім знов кинули в підвал. Нас звільнили о 5:30, вивели з камери, повели в кабінет до керівників. Там зняли з голови мішки і сказали, з вами вчинили невірно, винні будуть покарані. Втім, я думаю, що не були щирі, бо я точно знаю, дехто з ватажків були присутні під час допиту. Вже на волі я передивився, що з відео вдалося зберегти, і був щасливий, що в мене є цей епізод. Саме ним я планував завершити сюжет про Донецьк. Попереду в двох машинах люди, з якими я дуже хотів зустрітися. Ми приїхали на місце зустрічі. Вони попросили одразу мене їхати за їх машинами кудись в безпечне місце, і зараз ми туди і прямуємо. Респектабельний закритий квартал. Людина, що нас запросила, театральний режисер. Йому лячно, як і будь-якій нормальній людині. Але він говоритиме про війну.
Идет война маргиналов Абсолютных. С людьми нормальными. С нами воюют, которые хотят зарабатывать, платить налоги абсолютно честными, нормальными, европейскими людьми, понимаете, с европейскими ценностями. Воюют те, которые в этих ценностях ничего не понимают.
Зараз постійно кажуть, треба почути Донецьк, а він теж Донецьк.
Такой Донецк, он в своей основе. Мы не услышаны, потому что мы не берем пистолет и в голову не стреляем.
Он сейчас в каком-то подполье, наверное, вы... Да? Нещодавно він поставив мюзикл зі звичайними школярами «Ромео і Джульєтта», і та вистава стала сенсацією. Ведуча новин у студії плаче після сюжету про цих донецьких дітей та їхню виставу.
На этом прощаюсь. Увидимся во время новостей Донбасса. Берегите себя и близких.
Про що вони співали, дивимося з маленькими акторами разом ще раз.
Пальцем не тыкать, не ржать.
Хорошо. А может, сюда поставить? Да, можно. Да,
Я сейчас запускаю, вы его ставите туда, куда.
Вы поете, что мир, зараженный войной. Кто заразил мир войной?
Беззащитный человек, который пытается скрыть свои чувства за ненавистью и агрессией.
Вони вже інший Донбас бачили не тільки рідний і сусідній квартал, десятки країн, десятки культур і різних підходів.
Читаешь часто в интернете, когда они называют, что Украина подстилается
Америку, да, Европу.
под Америку, под Европу. Они даже там не были, они даже не знают, как там на самом деле. А то, что ведь на самом деле, если ты хочешь так жить там, то ты так можешь жить. Но ты там сам выбираешь свой путь для жизни, тебя никто не заставляет.
Режисер слухає їх із гордістю. Вони не просто виконали роль у пацифістській виставі, вони все зрозуміли і обов'язково переможуть.
Вы представляете, если они так рассуждают в 9 классе, что с нами с вами будет, когда им будет лет по 40? Аллилуйя, Господи, понимаете?
Души у нас залиты кровью, и для добра в них места нет. Мир заражен войной, как чумою, и лишь любовь подарит свет.